От стартуємо з відео трошки швидше, щоб ви побачили з іншого ракурсу. Бачите, це Lem Station. Ліворуч вулиця Богуна. Трамвай трічка. Поїхав. Не цією вулицею будемо йти. Іншу вулицю ми будемо показувати. Але щоб ви підготували свою уяву. Знаєте, перейдемо теж, поки є така можливість. Так. От тут багато-багато змін. Буде новий гарний громадський простір. Трічка. Бачите, ми йдемо Сахарова, ліворуч Нечуя Левицького, прямо вулиця Коперніка, далі Лук'яновича і ще далі вулиця Вітовського. А ми підемо, це можна сказати, в зворотньому напрямку до гори. Від цього шестипроменевого перехрестя, бо утворюють його шість вулиць, одне з найскладніших перехресть у Львові. Від цього шестипроменевого перехрестя підемо до гори вулицею Героїв Майдану. За радянських часів, в часи совєтської окупації, вона називалась Кадетська. Як ще називалась? Всі назви були якось в неї на військовий манер, правда? З того, що пригадується. Гвардійська. Ну, то, що я пригадую. От. А ну, вулиця сполучає Вітовського з вулицею Стрийською на горі. А отут праворуч, бачите, ретро-гараж. Ретро-гараж, музей транспорту. Ми там були всередині. Ми вам показували відео звідти. Кому цікаво, можна подивитися. Обов'язково дивіться. Ну і плюс ви пам'ятаєте, маю прохання поставити лайк до цього відео. Це допоможе для його просування. А, то один з героїв Майдану, до речі. Колись були вірші, але там вірші, я бачу, їх вже трошки нема. Так от, ставте лайк, коментуйте, пишіть свої спогади. Будемо за це дуже вам вдячні. Можна наше відео поширювати в соцмережах, можна друзям пересилати, повідомляти, що я впевнений, що у вас є знайомі, які колись жили на цій вулиці, а тепер виїхали, живуть або в іншому місті, або в іншій країні. Їм цікаво побачити. А як же ж тут? Що ж на рідній вулиці Героїв Майдану? А завдяки нашому каналу немає таку можливість. До речі, кілька років тому ми вже знімали цю вулицю. Вечірню пору, я пам'ятаю, ми йшли тоді знизу, тобто зверху донизу, в зворотньому порядку. Тому зараз не випадково ми вирішили йти знизу до гори і навіть з іншого боку вулиці, щоб ви могли побачити трошки в іншому ракурсі. От, до речі, справа Паб The Black Cat. Ну, оце тут ще договорю, це Lem Station. Пам'ятаєте, ми от на початку показували, дивіться, і зараз, як тут зараз все розбудувалося. Тут було все зовсім інакше, ви ж пам'ятаєте. Тут цього всього не було. Тобто територія змінюється. О, цей English Pub Black Cat. То таке враження, що скільки я себе пам'ятаю, стільки часу він є. Я не пам'ятаю, щоб ще якесь кафе стільки проіснувало. Цікавого ніколи тут не був, може треба зайти колись. Паб це має бути цікаво, правда? Тобто, реально, я не знаю, як тут, але хто знає, розкажіть нам, напишіть в коментарях. Ми будемо вам дуже вдячні. Ліворуч непарна сторона, ну нічого дивного нема. Ми ж не в Угорщині, правда, не в Будапешті, наприклад, де в них не так. Ліворуч непарна сторона, праворуч парна сторона, праворуч парна сторона вулиці. Затор, відповідно, цікаво, дивіться, бачите, така пора. Я думав, що буде з центру, а він в напрямку до центру затор. А такий час, що мав би бути з центру. Ліворуч там теж цікаво, ми минулий раз там йшли, то давайте вже тут пройдемо. Не будемо робити гак, не будемо підходити готель показувати. Садок Святого Миколая праворуч. Тут на цій вулиці теж видно, щось закрилось, щось відкрилось, щось працює, щось не працює. Ну так, щоб всюди добре, такого не буває, правда? О, тут теж. О, був паб Депо, уявіть собі. Це я вже пам'ятаю, не перший такий біля вокзалу був. Теж заклад з назвою Депо, він зачинився. Бачите, тут є паб Депо. Теж видно, що він не працює. Ще заклад з назвою Депо є у Львові на перетині Сербської. Як заходити в Сербську від Галицького базару? Ну, ви розумієте, не просто так звертаю на це увагу, то... Ну, ліворуч новий будинок будують. Я тут вже не був кілька місяців, тому не знав навіть, що тут будинок будують, не бачив. 17-й номер. А ми трошки вище піднімемось, це вже буде ліворуч парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького. Ми фактично йдемо вздовж парку Богдана Хмельницького. У нас є відео з самого парку, з тої частини, де атракціони, перехід від фонтану до Стрийського парку. Кілька відео є літні, не літні, весняні, тому кому цікаво побачити, як парк культури виглядає, дивіться, і Стрийський парк у нас є. Ну, тобто, то зоколо, що тут можна подивитися поруч, Коперніка в нас є.
Нечуя Левицького є, Сахарова є, Стрийської є багато відео. Можна дивитись. Цей район ми так доволі. А, внизу Вітовського є. Так само. Навіть такі вулиці там Болгарська, Зарицьких.
А може 8 років.
Це все так само є. Ну, до самого кінця вулиці, вибачте, не дійдемо. Сталінка така цікава, та хоча забудова, мені здається, 57-го року цей будинок, але це ще Сталінка. Це ще не Хрущовка. Хоча Сталін вже помер. Але ж ви розумієте, хрущовки теж будували. Після смерті Хрущова теж. По всьому видно, що це сталінський будинок. Ну, так званий. Я розумію, була якась офіційна назва цього проєкту, але мені вона невідома. Хто знає, можна озвучити. І от ліворуч вхід. Там та лазанка теж починається. Ну, як почалось, з цього боку починається, він то і нижче йшов від тих споруд. От ліворуч видно там замок Лева. Така вуличка цікава тим, що тут еліта партійна, комуністична жила в часи СРСР. Ну та, і пам'ятаєте, обіцяв, що до самого кінця вулиці ми не підемо, що будемо на цьому завершувати. Зайдемо в парк, з вашого дозволу, кілька кроків зробимо через парк культури. А, це лазанка. Лазанка, я не знаю, чи працює, вона кілька років тому з'явилась. Тоді працювала активно, зараз, можливо, лазанка вже і не працює. Лайкаємо, підписуємося, коментуємо. А ми йдемо до того місця, де колись раніше, якщо хто пам'ятає, був так званий монумент слави радянським військам. Монумент демонтували, він у нас ще на відео трошки є. Кому цікаво побачити, який вигляд мав монумент. Ну, а там стоїть паркан, то залишки.